Кожен із нас має своє, свій напрямок або свою дорогу. Кожен із нас покликаний виконувати те, до чого ми покликані, тобто що у нас є. І уявіть таку картинку. Жінка розуміє, що у чоловіка має бути бачення, духовне бачення, а у нього його немає. Жінка розуміє, що духовно він має бути лідером, а він не є лідером. Найнерозумніше, що може зробити така жінка, це почати порівнювати його з кимось, говорячи: от послухай, ну чого ти в мене такий? Ні бачення, ні лідерства. От подивися на того чоловіка, у нього це, друге, п'яте. Подивися от на нашого пастора, у нього це є друге, п'яте, двадцяте. Ви розумієте, що це найнебезпечніше, що може робити жінка, і немудре, саме немудре, що може вона в своє життя привнести, порівнюючи чоловіка з кимось. Послухайте, всі чоловіки різні. У них різне бачення себе, у них різні підготовки, у них різне виховання. І кожен починає свою, свій крок робити, перший крок робити, відповідно до усвідомлення. І дороги у цих чоловіків різні. Тому ми покликані в життя чоловіків для того, щоб надихати і підтримувати їх, а не для того, щоб принижувати і опускати.